Та частина, яка ще за радянських часів, з часів, коли будувався головний корпус Харківського авіаційного інституту, і воно було протирадіаційним укриттям, воно розташовано по інший бік нашого корпусу, в лівому крилі. Ми зараз перебуваємо у правому крилі. Тут раніше було, як я вже казав, підвальне приміщення. Воно було захорошено. Коли ми зрозуміли, що в університеті потрібно втілювати в життя концепцію безпечного простору, то саме взялись до облаштування найпростіших укриттів, тому що це є саме приміщенням подвійного призначення, це не повноцінне бомбосховище, це саме найпростіше укриття. Але від переважної більшості руйнівних факторів, які на сьогоднішній день є, воно здатно захистити. Це комп'ютерний клас перший. І друге лабораторія VR, віртуальної реальності,
Це безпечне місце для творчості, для розвитку, для студентів, для викладачів, для працівників, майже для усіх. Тут можна відчути студентське життя, але почуватися у безпеці.
що робилося з нуля. І ми дуже горді тим, що робилося абсолютно нашими силами, за наш рахунок, я маю на увазі університетський, без залучення жодних сторонніх коштів, і силами наших співробітників допоміжних служб, саме там будівельників. Для навчання повноцінного ми на сьогоднішній день таку можливість розглядаємо лише гіпотетично. Тому що, перше, це необхідно, так би мовити, обкатати такий формат. Так, тут є кілька таких необхідних умов, які варто дотримуватись, так, тому що нам необхідна згода, погодження і дозвіл з боку органів управління, яким ми підпорядковуємось, нашої обласної влади. Нам необхідно в першу чергу покращення безпекових умов. Ми в кращому випадку на сьогодні орієнтуємось так, щоб повернути в такому більш-менш зрозумілому форматі десь до 400 осіб.
Є побоювання, є острах і у самих студентів, і, власне кажучи, у викладачів самих знаходитись в нашій локації. Тому ми не торпедуємо і не газуємо цю тему, а ми все ж таки покроково намагаємось якимось чином і дітей, і дорослих, і викладачів, і студентів залучати, потроху привчати до того, що до університету необхідно повертатись.